Гей, за зачей. Люблю ніжитися у ваній. Привіт, кремес. Ця ванна для Рокі. Та де ж він подівся? <сум> <сум> Умовив. Дякую, Кеті. Ах, блаженство. Так, повернімося до Рокі. Хтось його бачив Рокі. Хіба де ж він подівся? Рокі! Привіт, кеті! Ванна вже готова. Патруль усі на базу. Райдер кличе. О, доведеться вилазити. Та коли кремес рушає, біда тікає. Райдер кличе, я повчав, вибачте, трошки не вписався в поворот. Патруль прибув. Надзвичайна ситуація. Капітан Палто сів на мілину. Рятуйте, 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 рятуйте. Він застряг. Якщо її не звільнити камбала, тут і заїржає. Допоможімо! капітану Палтусу. Рятуємо камбало. О, На мілині. Треба придумати, як спустити човен на воду до початку відпливу. Зумо. Оу-оу. Ти за допомогою свого катера стягнеш човен зі скелі. Повний вперед. Так, човен звільнено. О так! Так. Ой, капітане Болтус, ви тонете. Боюсь, ти маєш рацію. Човен справді занурюється у воду. Рятуйте, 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 рятуйте. Спокійно, палтус, усе добре, глибоко вдихни. Все добре. Все ясно. Скеля пробила борт. З таким успіхом камбала потоне, не діставшись порту. Має бути вихід. Я знаю. Рокі знайде чим залатати камбалу. Рокі негайно прибути. Це райдер. Так, знову рятований. Слухай, райдер. Що треба? Треба чимось залатати велику пробойну на човні капітана Палтуса. Уже біжу. У -у -у -у. Випусти мене вже звідси. -у -у. Ой! Обережно Рокі. Бо ще впадеш. Чому сьогодні всім не терпиться мене намочити? Це те, що треба. Сумом швидше залатаємо пробоїну. Повний вперед. Покинути корабель. Без паніки, капітане. Райдер і щенячий патруль порятують становище і ваш човен. Нам вдалося, а як же зумо! Повний вперед, райдер! Так, точно. Вдалося! Камбала врятована! ура! Готово, Роки! Ванна твоя. За що?